Штучний інтелект – революція чи загроза? Він полегшує життя, але й може забрати роботу. То хто він, наш союзник чи суперник? Штучний інтелект – це здатність машин аналізувати інформацію, навчатися і приймати рішення. Він уже поруч, у смартфонах, автівках, лікарнях, пошуковиках. Найпопулярніші нейромережі сьогодні. ChatGPT генерує тексти, пояснює склад, Word методол і створює зображення з нуля. Google Gemini і конкурент ChatGPT з глибокою інтеграцією в сервіси Google, K B Copilot – справжній помічник програміста. Ці інструменти вже стали частиною роботи мільйонів людей. ШАІ – це прискорення процесів. Він не втомлюється, не помиляється через емоції і працює двадцять чотири сім, у медицині рятує життя, у креативі дає ідеї, у бізнесі оптимізує витрати. Але є й зворотний бік, все більше професій стають непотрібними, автоматизація вже торкнулася журналістики, дизайну, навіть юриспруденції. ШАІ не просто помічник, іноді він заміна.
Чи може штучний інтелект замінити деякі професії? Чи може він замінити творчі професії? Чи вважаєш ти ШАІ небезпечним, або щоб він був вільний? Як часто ти використовуєш ШАІ? Так хто він, друг чи конкурент?